Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення листівки до дня восьмого березня. Ось таку поробку, листівку можна виготовити на день восьмого березня і подарувати мамі, бабусі чи сестрі. Для цього нам знадобиться двосторонній кольоровий картон, а також двосторонній кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка, олівець. Квіти можна зробити одного кольору або різнокольорові. Сьогодні у мене будуть квіти жовтого, рожевого та помаранчевого кольору. Стебла та листя зеленого кольору, а конверт для квітів я зроблю з блакитного картону. Спочатку за шаблоном обводжу та вирізаю конверт з блакитного кольору. Та намічую ось ці точки для цих ліній. Вирізаємо конверт. Зараз будемо згинати за допомогою лінійки ось ці точки. Ось, ось.
Та ці дві точки також згинаємо за допомогою лінійки. Конверт для квітів в мене готовий. Потім за допомогою шаблона роблю пелюстки для квітів. Три лепестка для одного, для одного цвіточка буде. І так, три рожевих пелюстка в мене вже готові. Саме так роблю з жовтого та помаранчевого паперу. По три пелюстка на одну квітку. Ось мої пелюстки. Ще треба зробити листя та стебла. За допомогою шаблона роблю три стебла, ось так, та три листочка. Обводжу та вирізаю. От такі листочки в мене вийшли.